10 універсальних правил для того, щоб полюбити себе. Знаєте, як правда у кожного своя, так і правила самолюбові у кожного свої. І кажуть так, що правда у кожного своя, а от істина, вона універсальна. І ця істина, можна сказати, що вона божественна, можна сказати, що вона вселенська, вона завжди одна. Ви можете чути одну і ту саму інформацію, яку подають різні люди, тому що вся інформація йде, в принципі, з одного джерела. Так от, я пропоную вам 10 універсальних формул для того, щоб ви могли використати комбінацію з них, можливо, додати ще щось своє і виробити свій еліксир самолюбові. І номер 1 буде: перестань себе критикувати. Просто перестань, просто закривай рот, коли ти себе критикуєш. Номер 2. Перестань себе лякати. Є такий термін, називається катастрофізація. Просто перестаньте це робити. Мозок схильний, він має схильність до негативізму, і він буде вишуковувати найгірші сценарії. Припиняйте ці найгірші сценарії, не лякайте себе, тому що нервова система реагує на імпульси, на відчуття, які йдуть з підсвідомості, і вона не розрізняє, чи то реальне, чи то нереальне. І ви в реальності проживаєте страждання. Номер 3. Будьте до себе ніжним, будьте до себе добрим, будьте до себе поблажливим. Так само, якби ви були ніжним, добрим і поблажливим до дитини, наприклад. Чи часто ви такою людиною для себе буваєте? Номер 4. Перестаньте ненавидіти себе за негативні думки. Негативні думки можуть бути у кожної людини. Ми можемо мимоволі думати щось погане. Перестаньте себе ненавидіти за це. Є люди, які реально так сильно намагаються бути добрими, класними, абсолютно ідеальними, що переживають і картають себе навіть за думку негативну. Це нормально. Це нормально. Ви жива людина, ви проходите процес. Номер 5. Обов'язково хваліть себе. Обов'язково хваліть так само, якби ви хвалили свою кохану дитину, кохану людину поруч. Так само, якби ви підбадьорювали свого співробітника. Кажіть, я молодець, я така хороша дівчинка, я такий мальчик хороший. Які слова вам підходять? Номер 6. Підтримуйте себе, а також дозволяйте іншим людям піклуватися про себе. Просіть про допомогу, це не соромно. Це так легко сказати, блін, не можу більше, не розумію, що далі. Заплутався, заплуталася, помилку зробив.
Номер 7. Полюбіть свої недоліки. У вас можуть бути недоліки фізичного плану або внутрішнього плану. Цей недолік може будь-який. Це ваша особливість, це ваша унікальність. Полюбіть ці недоліки. Беріть один недолік, скажімо, і працюйте один недолік в день і працюйте над ним. Що є такого гарного, величного у цьому недоліку? Ким би ви не були, якби не оцей недолік? Це глибока робота. Номер 8. Обов'язково піклуйтеся про своє тіло. Ваше тіло – це єдиний орган, це єдиний інструмент, це єдине авто, яке є у вас на все життя. І це єдина така шкаралупка, яка піклується про вашу душу, оберігає все ваше єство. Ставте з повагою до свого тіла. Номер 9. Практикуйте афірмації. І багато хто рекомендує робити афірмацію, дивлячись собі в очі в дзеркало. Є списки афірмацій, їх дуже легко знайти в інтернеті, в мене є, на сторінці моїй в інстаграмі є списки афірмацій, які кому підходять. Практикуйте їх, особливо дивлячись собі в очі. І номер 10. Не чекайте слушної нагоди. Любіть себе уже прямо зараз, прямо, прямо в цю секунду, поки ви слухаєте. Відчуйте, що ви стали хоча б на 1 міліметр добрішим до себе. Що вам уже не хочеться десь писати негативний комент комусь, щось так критично сприймати. І що ви в цей момент можете відчути вдячність, як мінімум вдячність за те, що ви є на цьому світі і що ви проживаєте цей досвід. Це базових 10 правил до того, як полюбити себе. Якщо вам сподобалось, якщо ви знаходите цю інформацію корисною, я буду вдячна вам за будь-який відгук, за вподобаєчку вашу і за те, що ви підпишетесь на мій